Молитва святої Фаустини Ковальської про благодать милосердя до ближніх.
Скільки разів вдихнуть мої груди, скільки разів вдарить моє серце, скільки разів запульсує моя кров, стільки тисяч разів прагну прославляти Твоє милосердя, о Пресвята Трійце. Я хотіла б сама стати Твоїм милосердям і бути Твоїм живим образом, о Господи. Нехай ця найбільша ознака Бога, несповідиме Його милосердя, через моє серце і душу перейде до ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мої очі були милосердні, щоб я ніколи не підозрювала і не осуджувала за зовнішніми ознаками, але бачила те, що найкраще в душах ближніх і приходила до них із допомогою. Господи, допоможи мені, щоб мій слух був милосердний, щоб я схилялася над потребами ближніх, щоб мої вуха не були байдужі до болю і стогонів ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мій язик був милосердний, щоб я ніколи не говорила погано про ближніх, а для кожного мала слово розради і пробачення. Господи, допоможи мені, щоб мої руки були милосердні і повні добрих учинків, щоб я вміла чинити добро ближньому, а на себе брати найважчу, непосильну працю. Господи, допоможи мені, щоб мої ноги були милосердні, щоб я завжди поспішала на допомогу ближнім, забуваючи про власну втому. Нехай мій відпочинок буде в служінні ближньому. Господи, допоможи мені, щоб моє серце було милосердне, щоб я страждала разом із ближніми, щоб ніколи нікому не відмовила в сердечному теплі і щиро розмовляла з тими, хто зловживатиме моєю добротою. Я зачинюся в наймилосерднішому серці Ісуса і мовчатиму про власні страждання. О Господи мій, нехай Твоє милосердя спочиває на мені. Ти наказав мені вправлятися в трьох ступенях милосердя: перший – милосердний учинок, другий – милосердне слово, третій – молитва. Як не матиму змоги виявити милосердя ані вчинком, ані словом, то завжди зможу помолитися. Молитву я занесу навіть туди, куди не маю сили дійти фізично. Мій Ісусе, переміни мене в себе, бо Ти можеш усе. Амінь.